Деу Matiz на коробці автомат 2008 року випуску. Гідропідсилювач керма, передні склопідіймачі, кондиціонер, підігрів заднього скла. Кстати, всі скло рідні, навіть лобове. Зимова гума, в комплекті ще літня гума на легкосплавних дисках йде. Значить, автівочки, бачите, тоновані всі вікна бокові, лобове, зрозуміло, не тоноване. Значить, ось так у нас картки ж, понятно, задні механічні, ось такі сидіння, поличка задня є, кстати, багажник зараз покажу. Кстати, місце там нормально, в принципі, ось тут. Я не знаю, тут 25 сантиметрів 40 до передніх сідух. І тут місце, я не знаю, чому кажуть, що Matiz дуже маленька машина. І тут, навіть я з ростом 195 запросто в неї поміщаюся. Ось передня гума, ось така зимова. Лобове оригінальне, але ось є отакий скол. Фари чистенькі, прозорі, не жовті, туманочки. Дивимося у нас зі сторони водія, значить, далі показуємо. Я казав, два склопідіймача, значить, дзеркала же механічні ж йдуть. Ось так виглядає водійське сидіння, ніхто його нічого не хімчистив. Треба трошки похімчистити. Коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, кондиціонер, підігрів заднього скла. 100, ой, блищить, 122 тисячі пробігу. Зараз ми запустимо двигун і заодно покажу вам багажник. Отак і двигунчик сразу відкриємо, сідаємо. Чик-чирік. Чек, зарядка, давлення масла, не пристебнути двері, там овердрайв. Все, в принципі, є, ручник, все є. Запускаємо. Ось так запустився. А, це, наверное, коли протирали, да, кнопочку цю овердрайв зацепили. Бачите, зато все, бачили, все робить. Печка гріє, обалденно перепровіряли. Кондьорчик, о, нагрузка пішла, обороти піднялися. І вентилятор вже зажужжав. Так, дивимося, багажник я хотів вже ж показати, бо пропустив. Ось так казав, поличка є. Там поличка є, там щось навіть пообезшумлювали. Ну, це Matiz, я б його взагалі весь би обезшумив. Так, жужжить. Бачили, да, що двигун ще холодний. Так, дивимося, отак робить двигун. Глянь, ровно робить. Ось так вам капот. А, він-код тут у Матіза часто гниє. Ось вам він-код. Капот теж тут щось бачу позамовілювали. Там, кстати, всі двері понизу мовілем все позаливали. Кріплення фар цілі, ніякого ДТП нічого не було.
Бачите, да, вентилятор вже робить, тому що вона з кондьором, гідропідсилювач. Мотор не димить, не коптить, в автоматі масло свіженьке. Автівочка знаходиться у нас на майданчику CarPark-ua, місто Кам'янське. Не дозачинив двері я. Місто Кам'янське — це бивше Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область, вулиця Республіканська, 9А. Значить, кому цікаве дане авто, ціна на нього 2999 доларів. І цей Matiz з комплектом ще літньої гуми буде ваш. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте і купуйте його.